Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я знову на Закарпатті проїздом у місті Мукачево, і як ви знаєте з попередніх відео, я дуже люблю поєднувати корисне з приємним. Тому обширної екскурсії по місту, звісно ж, не буде. Але подивитися на його центр та замок ми обов'язково заїдемо. your tears if you can't catch me darling if you can't catch me darling don't cry it's no man don't leave me this way a bottle of water can't hold me close baby can't hold me close baby i want you to know Crying snowman, don't you fear the sun? who carry me without legs to run, honey? With our legs to run, honey? And don't cry, snowman, don't you shed a tear? oh you are my secrets if you don't have ears, be If you don't. Ось такий красивий квіточий центр міста Мукачево. Don't cry, it's no man not in front of me. Who get your tears if you can't get me die? Куріятович наказав, щоб у моєму дворі викопали колодязь і повелів укріпити мої стіни. Пригодіяння ще довго лунатимуть у моїх стінах. Після подільського князя мною володіли багато славетних родів: Лазаревичі, Бранковичі, Гун'яді, Ягелони. Усі вони намагалися укріпити мене якнайліпше. Подивіться, яким красивим я став. Для князя Юрія я був не просто однією з фортець. Він вирішив перетворити мене на родовий замок. Чим я стану для нових поколінь? Можливо, центром примирення? Завітайте у гості! І ми дізнаємося про це разом. Ось таким цікавим та насиченим виявився мій сьогоднішній день. Дякую, що провели його зі мною. До нових зустрічей!